Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже таку яскраву, смачну грузинську страву. Чомусь мені подобається грузинська кухня саме тим, що вона така яскрава, і яскрава не тільки кольорами, а яскрава і смаками. І у нас осінь, сьогодні день сонячний, гарний такий, і хочеться такого останніх осінніх привітів, тому що перчик вже відходить, помідори відходять, вже їх немає, вже там зовсім мало їх, і тому хочеться останнє, що таке готувати, це саме з таких смачних і яскравих овочів. У нас сьогодні буде така картопля, назву вам не скажу, тому що аджахурі якось там називається, язик в трубочку складається. Картопля по-грузинськи. Ось так. Основним інгредієнтом є картопля. Овочі, які ви забажаєте. Набір основний є, але якщо у вас чогось немає, можна замінити чимось іншим або взагалі не додати. Це такий універсальний варіант. В цій страві взагалі-то використовують свинину, таку пісненьку. У мене свинини немає, куряче філе. Проходить куряче філе. Потрібно буде дві сковорідки, ось така, на якій все обсмажувати, і потім ось така, типу вок у мене, для того, щоб все туди складати і потім протушковувати. Якщо у вас є бульйон якийсь, або овочевий, або м'ясний, теж дуже добре, у мене немає, піде і водичка. Що для цього потрібно? У мене одне куряче філе, можете два. Тут пропорцій немає ніяких. Що у вас є, скільки у вас всього є, те і використовуйте. Одне куряче філе, ось такі по шматочку у мене залишилося червоного, зеленого, жовтого перчику. Помідор тут, по бажанню, хочете трішечки з кислинкою, додасте помідор. Я додавати не буду, але взяла вам показати. Морква, цибуля, одна, а то й дві, два-три зубчики чесночку, у мене маленькі три, обов'язково зелень, звичайно ж, картопля і спеції що. Чайна ложка солі, будемо в декілька прийомів, будемо пробувати. Потрібно так третя частинка меленого перцю і суміш. Тут спеції, сушений чесничок, тому що свіжий це один смак, а сушений трішечки другий. Все третя частина ложечки паприки солодкої червоної і третя частинка хмелі сунелі. Ось такий набір, гарний набір продуктів. То і страва у нас вийде, звичайно ж, гарна. Приступаємо. Перш за все ставимо сковорідку на вогонь. Наливаємо олійки так, щоб покрило дно. Нарізаємо м'ясо на такі шматочки, щоб воно і відчувалося, і проготовилося дуже швидко, тому що це все готується на великому вогні і дуже швидко.
Ось такими кубиками. Сковорідка розігрілась, викладаємо м'ясо. Нам потрібно його швидко обсмажити з двох сторін. Далі нарізаємо моркву. Моркву нарізаємо не маленькими, не дрібненькими шматочками. Ось такими крупненькими кубиками, щоб її було видно. І відразу нарізаємо перчик. Теж такими самими шматочками, щоб воно було не дуже дрібненьке. Перчик, щоб був шматочки не дрібненькі. М'ясо нам потрібно підрум'янити, щоб воно було не просто побіліло, а щоб воно підрум'янило. Для того, щоб страва була смачніша, бажано всі інгредієнти обсмажувати. І навіть картоплю. Але картоплю вона вкладеться в останній раз, в останню чергу, тому її можна і не обсмажувати. І відразу готуємо другу сковорідку, куди ми все будемо викладати. Так, м'ясо у нас гарно підрум'янилось. Ми перекладаємо в другу сковорідку, а жирок не забираємо. Нам жиру багато в цій страві не потрібно. Сюди додаємо моркву. І теж обсмажуємо на великому вогні до прозорості. А самі нарізаємо цибульку. Цибулю не дуже дрібними шматочками. Морква підсмажилась, колір свій змінила, стала такого гарного-гарного кольору, ось так. І теж викладаємо, теж без жиру. Цей самий жирок ми викладаємо перець. Це все готуємо на великому вогні.
Перець теж проготувався, став м'якіший і дуже-дуже аромат такий від нього, від смаженого перчику, великий аромат. І теж без жиру. Перекладаємо в другу сковорідку. У нас тут залишилось зовсім мало жиру, але нам буде достатньо для того, щоб підсмажити цибульку. Цибуля нам потрібна не пересмажена, а така, щоб стала трішечки золотиста і ніби карамелізована. М'якенька, прозора. А ми нарізаємо зелень. Із зелені може бути петрушка або кінза. Кріп сюди не підходить. Залишимо трішечки зелені, щоб потім присипати готову страву. Цибулька, коли мало жиру, мало олії, то вона швидше підсмажується і швидше підрум'янюється і стає м'якішою. Вона не готується, не протушковується в олії, а саме підсмажується на сковорідці, але все-таки тут жирку зовсім-зовсім небагато є. І ось така виходить цибулька. Ще хвилиночку ми теж пересипаємо. І нарізаємо картоплю. Картоплю нарізаємо не дуже дрібними шматками. Ось і все. Передвигаємо сковорідку, цибульку теж висипаємо. Гарно так змішуємо, дуже виходить гарна композиція. Ось така. Яскрава-яскрава. Ставимо на вогонь. Висипаємо сюди картоплю. Висипаємо всі спеції, перчик, сіль трішечки залишимо. Все гарненько змішуємо. Виходить дуже так яскраво, а аромат, всі смажені овочі окремо, це щось неймовірне.
І у нас вийде такий смачний обід на одній сковорідці. Отак. Все. Заливаємо тепер гарячою водичкою кипяченою, щоб картопля була не покрита до половини. Накриваємо кришкою і готуємо до готовності картоплі. М'ясо приготується дуже швидко, воно просмажене, приготується швидко. Картопля буде готова, вся страва наша готова. Картопля готова. Аромат вам не передати словами. Смак я скуштувала ідеальний. Солі і перцю я то, що залишилось, я більше не додавала. Ось така в нас вийшла картопля по-грузинськи, свіжої зелені додаємо. І вийшла ось така у нас з вами краса. А тепер, звичайно ж, потрібно скуштувати. М'ясо, звичайнісіньке ж, воно, курятина, вона швидко готується. Картопля ціленька, але дуже м'якусінька і ніжна. Ось я куштую її. І морква, і цибулька, і перець, і м'ясо, і зелень, і чесничок, і спеції. Наскільки це гармонічне, таке гармонійне поєднання. Морква ось. Дуже смачно, так що готуйте. Складного нічого немає. Але вам і на обід, і ввечері можна підігріти, а ні, і холодну. Як світла не буде, не буде де підігріти, вона холодна теж проходить. Тому нехай Господь благословляє вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. А з вами, як завжди, була я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось.